Територіальні центри комплектування проводять масові рейди. Все почалося учора. За місце обрали концерт українського гурту «Океан Ельзи». Схожі заходи ТЦК влаштувало і в інших великих містах – в Дніпрі, Хмельницькому, Вінниці та Ужгороді. Документи перевіряли у ресторанах та клубах. Чи вдалося наловити так званих ухилянтів, перевіримо разом у цьому випуску. Відразу підписуйтесь і до новин. Отже, з головного: ТЦК влаштувало перевірки чоловіків після концерту «Океану Ельзи» у Києві. Разом з поліцією вони цікавилися військово-обліковими документами у військовозобов'язаних. Кількох чоловіків, у яких виявили проблеми з документами або які відмовилися їх показати, затримали і відвезли у ТЦК. Дехто з натовпу викрикував «Ганьба!». Також ще кільком чоловікам виписали повістки та відпустили. На цьому відео видно, як одна з жінок намагалася сісти в автомобіль патрульних, куди посадили її чоловіка, і казала, що поїде з ним. Однак поліціянти завадили їй це зробити, пояснивши це тим, що її не можуть вести у службовому авто із затриманим. Їй назвали адресу, куди відвезли її чоловіка, та порадили доїхати туди самостійно. Після рейду ТЦК квитки на концерт «Океану Ельзи» впали в ціні. На різних ресурсах почався справжній розпродаж. Деякі можна придбати за 600 гривень, що примірно в половину вартості. Зазначу, що виступи океанів заплановані на кілька днів в Палаці спорту. Вакарчук виступив із заявою на тлі інциденту в Києві. Деталей щодо свого ставлення до затримання людей музикант не надав. Ми дуже вдячні людям за ці 30 років, зокрема за те, що вони зараз продовжують приходити підтримувати нас. Для нас це просто радість і свято. Це все, що я хочу сказати. Єдиний мій коментар. Крапка, сказав він. Голова парламентарського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики та депутат від «Слуги народу» Микита Потураєв вважає, що такі перевірки, як після концерту гурту «Океан Ельзи» в Києві, мають відбуватися постійно. На його думку, перевірка документів після будь-якого публічного або масового заходу не є загрозою для української культури. Так само депутат не вважає перевірки документів у барах чи клубах загрозою для економіки. Працівники ТЦК також провели рейди нічними клубами у різних містах України. Про це повідомляють очевидці у соцмережах. Зокрема, повідомляється про елітні ресторани в Києві та Харкові «Good Wine» та «Авалон». Але за даними деяких телеграм-каналів, відвідувачі знали про приїзд. Чоловіків попередили завчасно. Усі втекли.
А це вже рейд ТЦК в Дніпрі. Тут теж військові прийшли потусити з повістками до гулящих хлопців. Примітно, що квартал, де знаходився клуб, був перекритий. Проводилася перевірка документів, але все ж деяким умільцям вдалося втекти. Аналогічна ситуація в клубах та пабах міста Хмельницького. Вінниця перейняла естафету. Нічним клубам та ресторанам погано, але пройшло ніби напрочуд спокійно все. У Львові ТЦК поєднали корисне з приємним. Представники центру завітали до стриптиз-клубу. Але тут варто зазначити, що співробітники військкомату провели рейд по нічним закладах, які працюють після 23:00. Дивно, що такі є. В Ужгороді працівники ТЦК ударили чоловіка шокером, який чинив супротив та могли запихнути у бусик. Примітно, що на годиннику тоді була 20-та хвилина на першу. Хоча це єдиний регіон, де відсутня комендантська година. Але чи виправдовує це нічні походеньки чоловіків? Напишіть, що думаєте у коментарях.
Йдемо поможемо йому.
Сьогодні рейди продовжилися. Повідомляють, що співробітники ТЦК шукають так званих ухилянтів в ТРЦ та ресторанах у Львові та у Хмельницькому. Тут також варто зазначити про велику кількість таких самих співробітників центрів комплектування, задіяних для цього. Наприклад, в одному з ТРЦ двох молодих хлопців затримували аж п'ятеро ТЦКшників і плюс поліцейські. На випадки відреагували самі військові. Наприклад, позивний «Тінь» повідомив, що насправді затримували тих, хто не оновив дані в резерві плюс, і закликав зробити це тих, хто не встиг. Він підкреслив, що пакувати усіх не потрібно, але воювати будуть усі. Люди потрібні для перемоги та звільнення територій. Інші військові навіть похвалили поліцію та ТЦК та вважають, що моментами можна було легко зірватись людей, що противились. А захисники з 93-ї бригади взагалі в шоці, що хтось під стінами палацу спорту, де відбувався концерт Океану Ельзи, міг викрикувати «Ганьба!». Тож, якої думки ви стосовно цих інцидентів? Це також можемо обговорити в коментарях. На цьому поки все. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, аби бути в курсі усіх подій. Побачимось.
Нашим бійцям довелося відступити. Нині бої тривають на лінії Любимівка-Новоіванівка. Про це повідомляє лейтенант Збройних сил України з позивним Алекс. За його словами, не дарма на мапі ця зона позначена сірим кольором, бо стрімкий прорив ворога і відступ наших військ не означає, що росіяни одразу змогли там закріпитися. Наразі окупанти підганяють все більше і більше живої сили та броні, хочуть вже не розвивати успіх, а хоча б утримувати, поки хлопці все вдало перемелюють. Українські військові пабліки вже натякають, що варто очікувати суттєвих змін на мапі боїв, адже ситуація там важка, бо ЗСУ через загострення на Донбасі відвели частину туди підрозділів із Курщини. За їхніми даними, загалом ситуація там така, що ворог атакує невеликими групами із залученням легкої бронетехніки. У відповідь ЗСУ можуть протиставити в основному МРАПи та невелику кількість різних БМП, у тому числі західних. Осінт-аналітики теж опублікували свою мапу боїв на Курщині. Згідно з нею, росіяни дійсно атакують на схід від Снагості та південний схід від Кореневого. Зона в районі Любимівки сіра, адже там точаться бої. Тим часом російські пропагандисти стверджують, що армії Росії вдалася ще одна контратака. Окупанти нібито витіснили аж до державного кордону ЗСУ в Глушковському районі. Йдеться про ділянку в районі Веселого, де наші бійці кілька тижнів тому прорвали межу між країнами. Зет-воєнкори пишуть, що буцімто росіяни зачистили околиці Медвежжя і Веселого. А ЗСУ утримують територію біля Нового Путі та Краснооктябрьського. Утім, довіряти цій інформації не варто. Крім того, кремлівські пропагандисти стверджують, що близько 1500 українських воїнів начебто опинилися в оточенні біля села Ольгівка. Однак жодних доказів цього не надано. Усе це більше схоже на спроби викликати паніку серед українців на тлі контратаки окупантів у Курській області. Російський політолог і блогер Майкл Накі звертає увагу на цікаву деталь. Він зазначає, що Росія розпочала новий наступ у Курській області, і спочатку проросійські канали активно заявляли про відступ українських військ великими колонами з території Росії. Однак до ранку риторика змінилася, а згодом українські джерела повідомили, що російські війська самі опинилися в пастці. Один із воєнних пабліків відзначає роботу 225-го батальйону, каже, що бійці вміло заманили росіян вглиб контрольованої території. Ті втратили багато техніки та піхоти, а тепер не можуть закріпитися на нових позиціях. Ба більше, українські бійці знищують рештки російських сил і відбивають назад втрачене. Захисник «Бахмутський демон» вважає відступ ЗСУ на Курщині пасткою для росіян, яку вже захлопнули. А військовий аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке навпаки критикує Курську операцію. Вважає, що вона не досягла жодних цілей після початкового захоплення Суджі.
Тим часом російські опозиційні медіа наголошують, що бойові командири армії Росії перебільшують катастрофу для ЗСУ на Курщині. Зокрема, це стосується заяв ватажка кадирівців Апті Алаудінова. Видання агентство зауважує, що попри всю браваду командира Ахмата, росіяни повернули назад не більше п'ятої частини втраченої території. Тим не менше, російські воєнкори продовжують писати про нібито успіхи окупаційної армії в Курській області. Наприклад, заявляють про взяття під контроль населеного пункту Ольгівка і публікують ось таку карту. Підтверджень цієї інформації теж немає. На цьому в мене все, друзі. Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забудьте підписатися. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.